Якості, як розкрити себе. Чому я взялася за цю тему? Тому що в особистій роботі і у мене є курс, це роль жінки. І я спостерігаю, що для нас, жінок, відкриттям стає, що є наша система, де я на першому місці. І коли ми проходимо програми, то ми опановуємо, як переключатися в ролях. Тому що я особисто кажу за себе, я навіть ніколи не думала, жінка я чи не жінка. Я знала, що у мене жіночий шлях, що мені потрібно вийти заміж, народити дитину і дитину виростити, потім займатися внуками, готувати їсти, прибирати. І як про себе дбати, я навіть і не думала. Звичайно, ми навіть і одягаємося, і займаємося собою лише для того, щоб проявлятися найкращим своїм варіантом у світі. А от про себе, де я для себе? І питання, яке я ставлю, коли ми проходимо роль жінки, перше питання: яка я для себе? От ви можете написати у прямому ефірі, хто зараз перебуває, яка я для себе? І ви здивуєтесь, що ми не знаємо, які ми для себе. І який йде перекос, коли жінка не пройшла сепарацію, коли вона не вийшла з батьківської системи, коли вона не перетворилася у 18 років із дівчини у жінку, а потім вона прийняла свою природу і вже тоді, як доросла жінка, будує стосунки, це не відбувається і в 18, і в 20, і в 50 років це не відбувається. Тому що, що заважає жінці бути цілісною? Це її дитяча позиція, це неприйняття своєї сексуальності і старі установки. І щоб краще зрозуміти контекст нашої жіночої природи, все ж таки потрібно зробити такий маленький екскурс в минуле. Чому? Тому що ще навіть зараз, у 21 столітті, є жінки, які не мають права голосу, є жінки, які не можуть самі піти без опіки чоловіка, чи брата, чи сина, чи батька, які не можуть навіть показати своє обличчя. Це відбувається у 21 столітті. І навіть у минулому ще столітті у жінки не було прав. І жінка, навіть у Біблії Ісус Христос поручає свою маму апостолу, жінка не могла вижити сама. І ось чому у нас, нам, жінкам, важко зрозуміти, а як це бути жінкою без інших ролей.
Розумієте? А зараз дійсно світ змінився, і жінка самодостатня, жінка самореалізована. І все ж таки вона не відчуває отого внутрішнього щастя. Вона не відчуває свою цінність і вона не відчуває себе цілісною. Тому що ще пам'ятаємо отой шлях жінки минулого, коли жінка без чоловіка ніхто. І сьогоднішня версія жінки – це та, яка була сформована тими порядками, правилами, які існували в її сім'ї, які їй передали мама. І як себе проявляти у світі – це старі установки, це стара версія. Ось чому немає внутрішнього балансу, тому що розумом жінка розуміє, що часи змінилися, що вона має бути іншою. Але отой внутрішній конфлікт, що у мене старі установки, я чекаю дозволу, я чекаю, щоб мене схвалили, я чекаю, щоб мене похвалили, я чекаю, щоб мені щось сказали. І тому добре зробити отаку вправу. Я дуже часто з своїми клієнтами роблю цю вправу. Наприклад, жінка діє в певних випадках якось на автоматі. Як певним чином вона реагує на ту чи іншу ситуацію. І вона розуміє, що потрібно було вчинити по-іншому, але не розуміє, чому не може вона так собі дозволити. І я кажу, уявіть, що у вас є сестра-близнючка. Пам'ятаєте оцей фільм «Гіта і Зіта»? Уявіть, що у вас є ця сестра, і вона протилежність вам. Як вона би вчинила? І от жінка тоді спокійно розказує, вона зробила б те, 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 те. Будь ласка, робіть, дійте таким чином, як діє оця версія інша вас. Тому дуже важливо, якщо от навіть сьогодні на прямому ефірі ви візьмете лише це, що ви сформуєте свій образ, а якою я хочу бути. Якщо у нас немає внутрішньої уяви про те, яка я маю бути, тому що та, що я сьогодні, це продукт минулого. А яка я хочу бути? Яка я хочу бути, наприклад, через 5, через 10 років?
Що я хочу відчувати, які емоції я хочу відчувати. Щоб у вас була ця цілісна картинка, яка я через рік, через 2 роки, через 5 років. І це вже буде та стратегія, яка вас буде вести до себе справжньої, коли ви автор свого життя, коли ви сценарист, коли ви майстер, як вам жити, що вам відчувати. Це перший крок, який допоможе змінити, по-перше, своє ставлення до себе і приборкати отой внутрішній конфлікт, що я хочу бути така, а дію по-іншому. Звичайно, не обійдеться без турботи про себе. Ми вже говорили про важливість тіла, тому що турбота про себе – це приймати своє тіло. Приймати своє тіло, і якщо ми не приймаємо своє тіло, ми не приймаємо себе. А тіло нам служить вірою і правдою. Турбота про себе починається саме з турботи про своє тіло. І наступний крок, звичайно, це мій внутрішній стан. Ми можемо, жінки, ми дуже емоційні, ми можемо дозволити собі і відчувати гнів, і відчувати злість, і не відчувати провини через те, що ми це відчуваємо. І не відчувати провини, що ми про себе турбуємося, тому що я говорю, що роль жінки – це я на першому місці. Коли я мама, у мене дитина на першому місці, коли я дружина, у мене чоловік на першому місці. А от саме в цій системі я і я, я у себе на першому місці. І наскільки важливо турбуватися про свій внутрішній стан. Що я хочу відчувати, які емоції я хочу проживати, або ж які емоції я зараз проживаю. Ще важливо мати цілі. Навіть вже вчені довели, що у жінки, яка має цілі, зовсім інша енергія. Вона гарно дорослішає в будь-якому віці. Чи в 50, чи в 20, чи в 70, якщо є цілі, у жінки є енергія на ці цілі. І зараз я просто радію, коли спостерігаю за жінками, яким 60 плюс, вже навіть ближче до 70, але вони такі енергійні, вони турбуються про себе, в них вже є трошечки змінюється менталітет.
Тому що ми унікальне покоління жінок, яке живе на межі двох тисячоліть. Хоча дуже багато ми що залишили в минулому тисячолітті. А доводиться нам, нашій дорослій частині, жити у третьому тисячолітті. І це теж дуже важливо. У мене навіть от вчора я записала практику, спеціально от вже готую наставництво, спеціально записала практику переходу, емоційного переходу із одного тисячоліття в інше. Практика дуже потужна. І сьогодні я теж хочу жінкам зробити подарунок. Напевно, подарую медитацію на жіночу енергію. Можливо, якщо вам це актуально, можете написати, чи потрібна медитація. І, звичайно, жінка встановлює правила для себе, за якими вона хоче жити. І прописує свою стратегію життя. Це важливо, щоб знати, яким шляхом я йду. Ось такі меседжі я хотіла донести сьогодні, що ми маємо сформувати себе. Якщо мені потрібні зміни, то що ж я маю змінювати? Виникає резонне запитання, правильно ж? А змінювати я маю свої звички, своє мислення, а також я маю розвивати у собі ті якості, взагалі 200 якостей є жіночих, чоловічих менше, а жіночих є 200 якостей. А ми про них навіть і ніколи не чули. У нас якби є турбота, це турбота. Да? От ми з клієнткою говорили на консультації про ніжність, от як розвивати в собі ніжність. І зрозуміло, що ніжно можна ставитись до близьких, до дітей, до чоловіка, а от як з ніжністю ставитись до себе? Це, напевно, дозволяти собі і відпочинок, що дуже важливо для жінки, дуже важливий відпочинок. Щоб не відчувати емоційного вигорання і втоми, роздратування, жінці дуже важливий відпочинок, особливо сьогодні, коли стресу додається щодня на наше життя, тому відпочинок дуже важливо. І це не лише про те, що полежати, а це взагалі відпочинок, коли наповнюєшся енергією. Можливо, це прогулянка, можливо, це хобі, заняття хобі чи сауна. Це будь-що, що дає жінці ресурс. Кожна жінка для себе визначає, що це їй допомагає. І оці риси, які мені потрібні риси?
В програмі ми вибираємо три риси на місяць, які ми прокачуємо. Для когось це, можливо, впевненість, для когось це цілісність, для когось це емоційність. Хтось дуже, можливо, реагує активно і потрібно дещо навчитися керувати своїми емоціями. І прокачувати оці риси, які в тій ідеальній конфігурації себе допоможуть проявлятися. Тому що от уявіть себе в ідеальній версії, яка ви? Що ви відчуваєте, як ви дієте, як ви реагуєте. Це дуже така чудова практика, коли уявляєш себе, а потім через певний час приходиш до цієї версії себе.